Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз займемося моєю улюбленою справою. Зберемо яйця. Ой. Так, тут чотири. Так. Там одне. Стара знесла. Тут два. Одне стара знесла, одне молода Ломан Браун. Так, і глянемо, що там. Ой, тут є одне. Так, і того скільки? три, шість, сім, вісім. Дуже добре, я задоволений. Тут у нас потепліло. Сьогодні і вчора цілу ніч ішов дощ. І зараз іде така погода собі. Ось вони, я їх вигнав, як завжди, от вже не можуть. Зараз буду їх годувати. Сьогодні, сьогодні, друзі, буде відео недовге, тому що дощ іде, не хочу я туди-сюди ходити з камерою там. От, а зараз буду їх годувати і, звичайно, трішки цікавенького вам покажу. Так, друзі, як завжди ввечері готую мішанку. Сьогодні буде варена картопля, яєчні шкаралупки, от, висівки пшеничні дерть, як завжди, це основа. От. Далі. Сьогодні так подумав, яких би їм вітамін ще додати, окрім того, що я вже давав. Е, трішки от е, червоного буряку їм натер. Зовсім трішки. Вони дуже люблять. От. І добавлю сьогодні їм лише м'ясо-кісткове борошно з рибним. Отак от. О. І ще так подумав, що ще їм можна додати. І згадав, що в нас є яблука. От, це наші домашні яблука. Хто не знає, у нас є дача. От, взагалі, я живу в квартирі. От, тут, звичайно, у нас е, нічого немає, лише огород е, недалеко. От. А в нас є дача в селі, де, звичайно, є садок. І от у нас яблука, вони вже трішки почали псуватися. У нас багато їх. І я вирішив дати яблука як вітаміни курям. Звичайно, ми всі розуміємо, що яблука корисні, що їх можна давати курям. Але, як завжди, я поліз в інтернет пошукати інформацію, все ж таки, що конкретно в цих яблуках, чому вони корисні, скільки їх можна давати. От, і вирішив сьогодні вам і показати. Зараз я ось оце велике яблуко сюди потру, потім перемішаю все гарно, дам їм і трішки з вами порозмовляю.
От така, друзі, в мене краса вийшла. Звичайно, там яблук не видно. От. Але, до речі, я не пам'ятаю, як називається цей сорт. Такий дуже ароматні ці яблука. Мені нагадують, не знаю, чомусь аромат банан з клубникою. Не знаю чому. До речі, це яблука, ну, як можна сказати, сучасні. Тобто це не ті, що, знаєте, росли в наших бабусів у садках, не знаю, роками, століттями. Там це такі більш вже сучасні. Ми садили там на дачі яблука. От. І зараз я їм сюди гарненько висиплю. Отак. Отак. О. І вони трішки поїдять, і потім я розкажу вам трішечки про яблука. Тут все без змін, апетит гарний. Петька, як завжди, не втовпиться, але всім вистачить. От. Сьогодні картопля, звичайно, вони спершу будуть їсти картоплю. От. Хоча от невідомо, що вони хочуть. Мабуть, я вас балую сильно. Але, до речі, я ж приходжу зранку, то корита пусті, видно, що вони не повигрібали, не повикидали. От. Ну, з цих корит, от бачите, важко щось вигребти, все під'їдять. От такі молодці. От вони трішки вже понаїдалися, заспокоїлися. Отже, друзі, яблука мають багато переваг для курей. По-перше, це чудове джерело вітамінів. Ну, з цим ні в кого питань немає. Яблука містять вітамін А, К, С, вітаміни групи Б. Також вони підтримують імунітет курей і яйценосність. Вміст вітаміну С покращує самопочуття. Також в яблуках є марганець, мідь, залізо. До речі, такий цікавий факт, що у яблуках жовтих сортів заліза менше, ніж в червоних і зелених. Також у яблуках високий вміст антиоксидантів. Антиоксиданти в яблуках допомагають виводити шкідливі вільні радикали з організму курки. Це сприяє загальному здоров'ю. Також яблука сприяють травленню. Вміст клітковини в яблуках е, цьому допомагає, скажімо так. У них є як перетравлювана клітковина, так і неперетравлювана, тобто е, дуже для травлення яблука також корисні. От, також яблука підвищують контроль ваги. Яблука мають низький вміст жиру і калорій. Також яблука е, містять речовини, що допомагають знизити рівень поганого холестерину. От вона співає, це Фоксі Чік, м'ясо-яєчний крос, тобі потрібно знизити рівень холестерину. Така також величенька курка.
Отже, друзі, далі. Краще не годувати курей яблуками щодня. Це зрозуміло. Здається, яблука на вісімдесят відсотків складаються з води. Тобто, зрозуміло, що вони не можуть бути основною їжею. Звичайно, багато хто з вас скаже, у мене кури бігають по садку, яблука валяються, їж скільки хочеш. От, я з вами сто відсотків згоден. От. Але, ну, от, е, так, не рекомендують. Е, ви всі знаєте, я також спостерігав багато за своїми курьми. Якщо у них є вибір, от, і ви їх годуєте основною їхньою їжею, е, це зерновими вдосталь, то от вони самі вибирають, скільки їм їсти всяких отаких, скажімо, овочів чи фруктів. Якщо вони в вільному доступі, то е, будьте впевнені, вони не будуть їсти одні яблука. Тому на рахунок цього хвилюватися не потрібно. Також, чому яблука не рекомендують давати часто, тому що вони мають високий вміст цукру і низький вміст білку. Вживання їх щодня ризикує підвищити рівень цукру в крові та порушити функцію травлення. Ось так от, друзі. Знаєте, це от оці всі застереження. Так, ось Петька не втовпиться, йди. Застереження нагадують мені, коли ми купуємо ліки для себе, і там от інструкція і показання рядок, а протипоказання дві сторінки. Оце так і на рахунок, ну от яблук, там, не знаю, капусти, картоплі, квашеної капусти, все, що я розповідав. Ну так, не мною це придумано, але от такі застереження є. Тобто ми повинні знати, що таке теоретично бути може. Також я знайшов таку інформацію, що насіння яблук може бути небезпечне для курей, тому що воно містить ціанід, який порушує обмінні процеси і може призвести до отруєння саме цим ціанідом. Але, знову ж таки, ну, відро насіння з яблук ніхто давати курям не буде, це зрозуміло, тому, звичайно, я не вибирав ніяке насіння, от як тер, і їдять вони, неодноразово я кидав їм яблука, от. Ну, тобто, знову ж таки, все залежить від концентрації. Але така от також інформація мені попалася. Звичайно, друзі, як і всі будь-які інші продукти, не варто давати курям гнилі яблука. Все-таки краще, якщо ви даєте, краще їх обрізати, тому що у них багато цих гнилосних бактерій, і вони можуть бути шкідливими для курей, як мінімум можуть викликати розлади травлення. От, тому все ж таки, якщо ви вже даєте, отак як я, трете чи там ріжете, то краще от підгнившу частину просто обрізати, друзі.
До речі, яблука можна давати в будь-якому вигляді, і в сирому, і ферментованому, тобто квашені яблука. От, я, до речі, приніс, мої батьки квасять яблука. От, і я е, зараз, окрім того, що я потер, спробую їм дати ціле яблуко свіже і ферментоване. Знову ж таки, на рахунок ферментованих е, овочів і фруктів, всі вони корисні, але в невеликих кількостях, тому що ми використовуємо сіль, коли їх квасимо, і дехто, можливо, якісь спеції, тому всього потрібно такого, я маю на увазі, давати потрішку. От. І зараз я спробую пригостити їх спочатку свіжим яблуком. Ось, як завжди, ломан тут. Бачите, зразу вона вибрала насіння, нічого страшного, від двох насінин. Ну, бачите, над цими, над моїми курми можна проводити будь-який експеримент. Вони їстимуть все. Ну, але зрозуміло, що це нічого поганого, це все вітаміни. От бачите, як залюбки вона їсть сире яблуко. На, ану, на. Ух, така настирна. Ану ти. Ну, бачите, друзі, тут питань нема. Свіжим яблуком питань нема. Зараз подивимось, чи з таким апетитом будуть вони їсти квашене яблуко. Так, ось у мене тут таке квашене, воно трішки зморшкувате. Ну, подивимось. Це та сама курка, яка... Он, хтось там ще пригає. На. Так, щось квашене. А, ні, нормально їсть вона і квашене. І та, на. Я, звичайно, друзі, розумію, що хтось скаже, е, в тебе три курки, ти граєшся, то те, то се. Коли люди тримають багато птиці і взагалі господарства, звичайно, їм не до того, щоб терти яблучко, і це я все, все розумію. Але от просто я своїм даю і показую, можливо, комусь також буде це цікаво. От. Звичайно, також яблук на, на всіх курей не напасешся, от, і купувати не будеш. Так, курку прямо на камеру зробила діло. От, тому на рахунок, до речі, покупних яблук, ну, я б, напевно, не радив би їх купувати для курей. Всі ці пестициди і, і, і різне. Хоча ми їх їмо, але, ну, Я думаю, що кури вже без покупних яблук якось проживуть. От бачите. Вони самі потрошку, та он, що зверху була, поклювала трішки і пішла. От. Отак, ану. Ну, тобто, можна сказати, що також їдять вони квашені яблука трішки гірше, ніж свіжі. На. Думаю, ти нам щодня щось, щось даєш цікаве. От. І ще, друзі, я от показую оці всі, скажімо так, добавки, ферментоване зерно, чи коли я роблю дріжджування корму, чи от квашену капусту, там от е, яблука. Це не означає, що я з понеділка по неділю щодня щось таке даю. Зовсім ні. Це так я показую вам, тому що, ну, по-перше, я хочу, щоб вам було цікаво дивитися. Я також, коли готуюсь до відео, якусь інформацію дізнаюся, ділюся нею з вами. Але це не означає, що я от щодня щось таке даю. Ні-ні-ні. Ферментоване зерно я даю часто, я вже казав, десь, не знаю, можливо, навіть двічі на тиждень. От, а так от раз в тиждень можу е, продріжджувати. От, ну, звичайно, таке як там, не знаю, капусту чи буряки, це зрозуміло, що також щотижня даю. Тому, ану, іди, холестерин свій нормалізуй. Не схотіла. Ану, Петько. Петько думає, де ти взявся? Так, курка щось Петька образила. Петько думає, де ти взявся зі своїми відео? На. Ну, поїдять. Он я поклав їм те яблучко свіже. Отак от, друзі, таке от сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей! О, і Петько розкуштував.